Автомобіль без єдиного підкраса, повністю в рідній фарбі, а також з рідним пробігом. ЗАЗ Ланос з двигуном 1.5 газ бензин 4 покоління 11 року. Ціна 3150, пробіг 133 рідного пробігу. Номер власника, все, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас дивіться, так власник любив свій автомобіль. Поставили защитку лакіра такі. Арочки у нас, дивіться, все в гарному стані. Нічого робити по автомобілю не потрібно. Затонований до половинки автомобіль. Фаркопчик. Права частина у нас отака ось. Так, у нас по комплектації два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, гідропідсилювач керма. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Не битий, не фарбований, з рідної фарби і рідний пробіг.